Всім привіт, з вами знову ми, Orchard Games Entertainment. І як бачите, отут в мене з'явилося озерце, чи то пак басейник. Це щось е, незрозуміле. Ну, я зробив такий басейник, потім подумав, подумав, а чому би це не накрити землею? Як бачите, я накрив її, і земля майже все заросла вже. Трава всюди, крім цього шматочка. Але це ненадовго, я впевнений. Зараз тут буде трава. Добре, але я, звісно річ, не буду чекати, бо в мене купа ресурсів. Воля. Я тут в шахтах розважався з камінням. Бо, як пам'ятаєте, ми там будували свою чудесну дорогу. А наша чудесна дорога, як бачите, забрала у нас все наше чудесне каміння. Так, окей, ото йди сюди, ти йди сюди, ти йди сюди, і в мене вже нема де що покласти дещо. Так, ходімо вниз, розвантажимо. Сьогодні, до речі, ми будемо вбивали візера. Я вже здобув тут третю голову. Дебільну третю голову. Кляту третю голову. Так, здобув я її, так мовити, і тепер мені треба що зробити. Зробити. Розкласти. О, розкласти треба. Косточки сюди, стріли сюди. Той лук ми викинемо, я сюди здобув, як ви бачили, з минулої лише серії там. Так, окей. І каміння головне. Моє найцінніші мої речі. Камінюки йдуть сюди. Цей камінюк точно скоро буде нова дорога. Добре, це йде сюди. Не знаю, на що я той гравій збираю, ну най вже буде. Знадобиться може колись, а може і ні. Байдуже. Раз, отак і розкладаємо. І... Ще, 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 ще. А, земля, земля. Земелька. Так, це ми викинемо, це ми складемо сюди. Мені, як бачите, не дуже так багато. Не двадцять одна штучка. Так, гаразд. Поламаний лук ми викинемо. Нитку ми кладемо сюди. Грибок. Грибок, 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 грибок. Йди до інших грибків. І ото ми викинемо теж. Добре. Так, все виклали? Добре. Гаразд. І ходімо на гору, подивимося, як там у нас наші справи. Тому було. Так, гаразд. Плавайся. Прав. Плав. Так, а ти вугілля йди сюди. Так, як бачите, тут перетворилося, так от кілька таких штучок зробив, знаєте, щоб не чекати, поки одна там от перевариться все. Лазурит, ні, ми то ми викинемо, то ми викинемо, то ми викинемо. Блін. Цей от.
Око, ти там згоріло? Слава Богу. Гаразд, ходімо назад. Треба поспати. Це ж головне, наш герой може падати завтра від втоми, тож швидко ходімо спати. Бо вже, як бачите, там одинадцята на годиннику в Minecraft. Ну, у мене теж тут вечір. Зараз двадцять третє листопада, ну це відео, певно, буде вже завтра на ютубі. Ну, як завжди, тобто. Одного дня обробляєш от другого. Тобто одного дня знімаєш, другого обробляєш, третього. А третього ще щось робиш. Добре. Гаразд, нам потрібно, нам потрібно шістнадцять таких от штучок і йдемо, йдемо грузитись добром. Гаразд, хлопці і дівчата. Палочки, які ви мої любі. Гаразд, лазурит. О, мої три. Я вже, бачите, повністю маю це все. Гаразд, що нам знадобиться? Ну, це ми, звісно річ, візьмемо. Мої три черепки це вже обов'язково. Так, звісно річ, швидко зробимо село, щоб воно не займало місця. Наш чудесний лук беремо, ясна річ, нам знадобиться. Тут поки що це кладемо. І одну стрілу. Ну, я зараз покажу дещо. Стріла одна, а стріляє багато стріл. Як таке можливе? А тому що це є безкінечність інфініті. Ото бачите? Гаразд, от я одну стрілу беремо, що нам ще. А, ну звісно річ, наші комплектики чудесних доспіхів убивці дракона. Отак, отак. Дійсно, ми гідні таких доспіхів. А їх розкладемо сюди, най тут лежать поки. Так, тепер ми краще об... Отаке от золоте яблучко візьмемо. На всяк випадок знадобиться може. Гаразд, що нам ще потрібно? Так, лук ми маємо. Практично майже все ми маємо. О, так, так, так. Що нам ще? Може нам ще щось знадобиться, може. Яблуко. Та й це нічого. Ну й добре. Гаразд. Ходімо візера вбивати. Да. Незручно тим луком трохи користуватись. Гаразд. Найдемо, сподіваюсь, воно не загориться. Якщо загориться, то нічого так не постраждає, хіба що ці от. Ну їх легко відновити, це от дуже мало дерева на це немає. Гаразд, ходімо. Надіюсь, ті Той час, який провів в печерах, блукаючи їх вдалину, пройшов не намарно. От, ходімо. Звісно річ, ми викладемо дещо на місці. Так, моя киронька ламається. Ну, от коли вб'ємо її, зараз добудемо десь так п'ять рівнів, то зробимо собі новеньку кироньку, новесеньку, як свіжовипечену хлібинку. Надіюсь, що там буде фортуна. Хочеться діамантів більше мати. Хоч, знаєте, є така приказка, що, наприклад, вона стосується деяких людей, наприклад, там, що і хоча й гарний, а все гарнішим хоче бути. Отак в Енеїді писало там про Венеру. О, мужик, привіт. Капець повний. Ну, блін, ну ви якісь нездихущі, блін. Здихати не хочуть буквально. І ті не хочуть ще й здихати. Гаразд. Перлиночка, молодець. Зайва перлинка не, не, не завадить. Гаразд. Я поясню, який мій план. Значить, я поставлю цей от його. Я його заспавню, значить, в далекому місці, там от десь. Десь вдалині там от, де у мене буде дуже багато того от, значить, ну він, значить, з'явиться і він підірветься от в радіусі, значить, найближчому. Ну, звісно річ, коли він підірветься, то він побачить мене і хотітиме до мене. Але ж я буду в тунелі, він до мене йтиме. Так він руйнуватиме ті блоки, але в мене він не зможе вистрелити. Та й вбити він, здається, не зможе. Ну, гаразд. Ми зілля забули, блін. Зілля. Ну чому я зілля? Як я міг забути його? Так. Гаразд, я здобуду зілля і потім вернусь, добре? Добре, зараз буду. Так, окей, це знову я, я знову вернувся і в мене залагало, звичайно, це за традицією. Так, я, як бачите, нічого не маю, але я нічого не забув. А як чому? А отак. Я вже все здобув. Так, тепер ламаємо. Скажете зараз, блін, зараз розвалиться на блоки. А ні, це в мене шовковий дотик все-таки. То все-таки є з того шовкового дотику. Окей, окей, окей. Біжімо, біжімо, братчики. Я вам покажу весь той тунель, щоб ви бачили, так би мовити, який він. Так. Зупинка номер один. Дуже дивна дзюра, не розумію, на що я її копав. Їдемо далі. Поворот номер один, поворот номер два. Зупинка номер два. Підземний каньйон. Не роз... Я навіть не, мені було лінь навіть його всього освітити. Добре, йдемо далі. Зупинка номер три. Печера. Один. Дзюра в стелі. Дзюра в стелі знову. Третя зупинка. Зупинка чотири. Ще якісь печери. Біжімо далі. Стоп. Ні.
І біжимо далі. Так, ми біжимо, біжимо тут от. Я хочу показати, яка це робота була. Зупинка номер шість. Епічна дирка. Епічна ямка, тобто ямка. Добре. І зупинка номер сім. Виключений спавнер. Виключений, бо я його виключив. Отак. Так, біжимо далі. Рейс, зупинка номер сім, зупинка смерть візера. Ідемо. Біжімо, біжімо, біжімо. Якогось там бачу, якусь потвору. Надіюсь, нічого. Як файно так стріляти, коли в тебе одна... Дуже прикольно, ти є одна в тебе стріла, а ти все одно стріляєш. Бо безкінечність є. Так можна, до речі, і тренуватись до того ж. Якщо не вмієте дуже стріляти в майні, в майні, то можете так тренуватися. Гаразд, ми так будемо його вбивали там. Вугілля моє добути, то мені лінь було добувати. Так, окей, тут я далі, бачите, який, який довгий тунель, такий довгий довгий. Отже, біжимо далі. Так, так, лаги, лаги, лаги. Бачите, який довгий мене тунель? Такий довгий, що аж лаги починаються. Так, зупинка якась непонятна. Тобто незрозуміла. Дуже дивна печера, я її навіть лінь мені вже її розвідувати. Біжимо далі. Хлопці і дівчата. Ууу, дзюра. Гаразд, ми майже в кінці, бо я вже, бо це вже не зовсім недавно я це тут прорив. Да, треба трохи далі прорити. І отут, як бачите, наступає епічна смерть візера. Так, отут. Гаразд, десь отут буде, значить, ось. Ууу, залізко! Тільки не хотів вже візера тут викликати, так залізко з'явилось. Це знак, друзі, що мені повезе. Гаразд. Значить, гаразд, тут, звісно річ, ми факеляку ставимо. Мені, я ненавиджу темряву, я ледве бачу, а ви тим більше. І гаразд, і ходімо, ну. Ходімте, ну, ходімте, ну. А може мені тут ставити, зрештою, решт. А, ні, йдемо. Назад, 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 назад. Тут складемо все непотрібне добро. Це все заберемо. Я взяв з собою, так би мовити, майже все, що мені потрібно. Так, гаразд, всі речі цінні я негайно кладу туди, бо я сумніваюся, що мені щось іще потрібно буде для бійки з візером. Крім того. Я зробив також зілля сили, так от, знаєте, просто щоб сильніше тако дубасив йому, у нього пів зубів вилетіло. А вдубасив ще раз і друга половина зубів. Гаразд. Ходімте, друзі, ходімте.
Оп-гоп-гоп-гоп. Швидко все. Так, перш за все я зроблю сейв на випадок чого, знаєте. Просто так. Якщо мені в цій частині, знаєте, не вдасться, так би мовити, його вбити, тоді я можу видалити цей світ і заново, значить, почати. І продовжити на тому самому місці, де зупинились. Окей, я роблю сейв. Окей, сейв зроблений, тож я можу... Бляха. Забув, блін, ще дорити трохи зірок. Добре, гаразд. Ну, беремо кирку. Ну, вона і так вже майже зламана, ну, тож, в разі чого я не буду дуже за нею плакати. Не дуже так буду плакати, і так матиму одну кирку скоро. Добре, отут. Візер, зустрінь свою смерть гідно. Віддай мені свою зірку. <laughs> Друзі, це не кінець. Друзі, нам кінець. Я вже готую постріл. Друзі, нам кінець! Мені страшно, fuck! Вибух! На тобі! На тобі! Нажрися, козел. Вот, бачите, як потужно здирає з нього. Умри! Вмри, виродок! Помри, жорстко мерзенне поголів'я темряви. Вмри, мер... Fuck. Його нема. Голову свою викидуй. Так тобі, собака. Здохни. Чуєш? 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 Здохни, козел. Помри. Сила. Отак. А він його легше виявився ще й вбити, ніж я думав. Друзі. Друзі, ми таки це зробили. Ви чуєте мене? Ми таки це зробили, бляха-муха, ми це зробили, ми вбили візера. Yes, який я щасливий, ми вбили його, і навіть не треба було нічого їсти. Льоль. Отож, як бачите, вбити візера вже не так складно, як я догадав. А то, я знаєте, я думаю, що його, він майже непереможний. Як бачите, його дуже легко вбити, надзвичайно легко вбити. Воно подіє навіть на харді не дуже так от. Не, навіть алмази класно, дивіться, буквально. На свято буквально. Все-таки вітер одну добру справу зробив. Він нам зробив алмази. Спеціально для кирники. Дійсно для кирники спеціально. Ура, мої алмазики, як я люблю то. Мені той вітер тепер мені навіть жаль стало, що я його вбив. Може, якби він ще трохи повибухав, то він би мені знайшов клондайк <laughs> алмазів. Гаразд, ходімо. Ходімо, друзі, ходімо. Цей прекрасний момент настав. Гаразд, ми все маємо.
Є, ламаємо його, ламаємо до кінця. Є. Йдемо додому, хлопці. Ми свої ру-, хлопці і дівчата. Я забув же, що дівчата можуть дивитися. Хлопці і дівчата, ходімо зі мною. Ходімо. Ми маємо зіроньку. Ми маємо зіроньку. Можна надіти? Ні, не можна, на жаль. Гаразд. І настане зараз цей момент. Цей момент. Секунду. Окей, це я знову. І давайте я вже тут виріжу той момент, коли ми тут. Я, ми тут, я тут, тут. А ні, я піду так от. Поговорю трохи. Як це прикольно. Як бачите, я трохи переоцінив візера. Але краще, знаєте, знаєте, краще переоцінити ворога, ніж його недооцінити. Бо, знаєте, коли недооціниш, зазвичай погано буде. А якщо переоціниш, то і так переможеш. Так, ходімо далі. Я тут просто так мало говорив, що не подумав, що я їв трохи. Ну, знаєте, доїдав. Так. Гей-гу, гей-го, то це життя. Гей-гу, гей-га, чорти милі сої, гей-гу, гей-га. Ходімо далі. Бачите, цей тунелик я доволі довгий такий зробив. Що тепер робити цікаво? Певно, в другий бік буду рив. Як бачите, ми в один бік лише рили, а тепер час в інший бік рити. Новий бік до нових алмазів і нових печер. Біжимо. Ну, ми вже близько. Ця печера така довга, знаєте, чого я такий довгий тунель рив? Я не розумію. Ну дійсно, нащо я тут так далеко рив? Ну, взагалі не старатися. Отож, як бачите, ця ефект, тактика найефективніша, бо так, ну, зовсім мало потребує. Ну тож, бачили, він взагалі нас не пошкодив ні разу. Ані разу не пошкодив. А ми його так, ну, вб'є, типу, я вже сейв зробив. Ех, легко його вбити. Так, яка година? Ай, блін, ну точно, я не знаю. Ну, судячи по тому, яке вже за все, або захід, або схід сонця, бо таке червонувате таке. Чогось все. Стоп. Ясно, тут я не хочу. Не дарма, напевно, я там замурував.
Гаразд, ходімо наверх. Пішли топити своє все добро, зберемо опит. Ой, опит, опит. Досвід. То чого я туди йду? У мене достатньо, знаєте, тих блоків заліза, щоб все тут побудувати. Це навіть чотири рівні можна збудувати такі от. Окей. На щастя, це день, я так бачу. Ня, тут здається вечір. Або день, або вечір. Ну, пливемо нагору. О, сонечко. Ти встаєш, правильно. То добре. Дідько. Я маю бодай трохи чогось. Ай, добре вже. Роздовбасим дещо. Гаразд. Ходімо на поплавання. Тепер прямо перед носом закрився. Опа! <laughs> Ачівмент, народ! Ачівмент! Оп, yes, тридцятий рівень! Cool. Yeah, baby. Куди йому так золото? Золото непогано так підбив. Діаманти. Залізо. Золото і редстоун. Плавця. <clears throat> Усе. Ходімо вниз. Так. Ай, на момент я тут розвантажусь, все зроблю, так би мовити. Тобто, я фігні всякі не роблю. Ні, стоп, я ж мав. Я ж мав розібрати все своє добро. Добре. Що ми збираємося палити? То я спалю не хочу, не хочу. <coughs> Блін. Що це таке? Так, ходімо вниз. Ні, що я вниз іду? Ходімо на гору. Я маю свої добро вернути. Так. Отак, отак. І отак. Отак. Ок, окей, окей. Окей, окей. Окей, окей. Окей. Все, майже все є, практично. Залізо. Ну, залізо це ясна річ.
Блін. Де мій годинник? Де мій годинник? О, згадав. А, ні, ні. Ні, згадав, внизу є годинник мій. Тут я нічого не забув, нічого не забув. Ходімо, зберемо добре отут, а ти далі плався. То золото зберемо і діаманти. Ходімо, так би мовити. Народ, ходімо. Я тут все зроблю правильно, все тут зроблю, так би мовити. Розкладуся і потім вернусь, окей? Окей, зараз. Так, окей, я знов тут, я, як бачите, вже все розклався. І я йду робити оту от, от одну штуку. О, і в мене, дивіться, який дикий клас. Я рівно стек заліза маю тепер. Так, і я зараз покажу вам, зараз як робиться. Ставимо дірочку сюди, тут обсидіан, а скло сюди. Ж так, а ні, не покра. Бекон! <laughs> Хоча чого там діамант всередині? Дивно. І ходімо в наше святилище. Яке ми спеціально для того беконяри побудували. Знаєте, той беконяр прикольно так світить. Ходімо, побудуємо, подивимося на свою гордість. Окей, тепер... Капець повний. Я тільки назбирався, воно вже вечоріє. Я це визначив потім, які небеса темненькі стали. Бачите, як темніше вже. Гаразд, і дивіться, що ми зараз будемо робити. Ми зараз будемо вандалом. Будемо грабувати бекон, спеціально підписав. Зараз ми в вандалів перетворимось. Окей. Вистачить? Надіюсь, вистачить. Окей. Окей, от. Окей, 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 окей. Виламали все то. Тепер обкладемо. Я не буду такий високий рівень робити такі. Як бачите, в мене доволі багато витратилось на ці от рівні, я думаю, що мені все буде достатньо. І, блін! Працює! Воно працює, люди добрі! В радіусі сорока блоків воно буде працювало. Тепер же ж. Я покажу, що можна. От як бачите, які функції нам тут є. Радіусу сорока блоків ми маємо, значить, ми маємо, по-перше, вибрати те, що ми хочемо. Ми, або одні, ми тільки одну функцію, на жаль, можемо зробити лише. Ну що ж, ну що ж, заплатимо за швидкість. Окей, і заплатили. То.
Бачите, як швидко? Як швидко ми все робимо. Воно не впливає на швидкість нашу таку от ніг, але воно впливає. Як бачите, як швидко ми того зламали. Швидко він дуже рухається, так би мовити. А в радіус, щоб ви знали тих от, в радіус сорока блоків, то воно навіть не треба буде знову платити. Дивіться, як прикольно. Так виглядає, до речі, як промінь якийсь лазерний. Лазерний. Лазерне шоу. Ну я все залізо не буду тратити, мені його й на буденні потреби ще потрібно трохи. Гаразд, поспимо в польових умовах. Ні, цікаво. Скривлено так. <clears throat> Ми виспали. І воно тепер буде завжди тут. Все, все. Ми збудували те, для чого й трудились так довго. Зараз я покажу, як ми, як би ми мали милувати цим. Бачите, як потужно йде промінь в небеса. До безкінечності. Окей, ось і все, що ми тут працювали над чим. Ось ми кінчили свою роботу над цим. Тепер цим треба тільки користуватися. Так, і як бачите, <laughs> радіус сорок блоків вже кінчився. А якщо я вернусь, воно відновить мої ті штуки чи ні? Ні. Ну добре, воно буде вже для краси бодай. Ну, воно зрештою решт. Та піраміда доволі корисна. Я її так побудував, знаєте, для краси я не збираюся ж нею весь час користуватися. Та якби це от можна було, я та якби цим от можна було користуватися весь час, це було б занадто круто. Так було б не цікаво, так видобудемо. Щоб вже польсь виглядало, щоб не виглядало, типу я там Minecraft Edit, Minecraft Edit все то робив. Хоча я так не робив, звісно річ, ви бачили, як я то будував сам. Один. Добре, ходімо на гору. Так, народ, е, і перш за все я зроблю сейвик для гарантії, щоб гарно щось попало. Ай, пофіг, зроблю вже. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, кинь мені фортуну, ла-ла-ла-ла-ла-ла, кинь мені фортуну. Ой! Єс! Попалася фортуна, народ! Попалася, народ! Незламність три, фортуна три, ефективність чотири, офігеть. Класно, класно. А мен тільки, а це от тільки незламність. Класно. Ну як класно, народ. Фортуна. Це добре все-таки, що так, попалося. Окей, зараз розкладемося і будемо прощалися. Ходімо вниз.
А, якщо ви, до речі, народ дехто не зрозумів, то я поясню, як ця фортуна діє. Ні. <laughs> Я загубив грибочки, все, моя. Знищив грибочки, винищив грибочки. Або вони зникли самі, пофіг. Гаразд. Я поясню, як вона ця от фортуна діє. Ви, наприклад, риєте, риєте там от день і ніч свої шахти, так би мовити. І натрапляєте на алмази. Якщо, очевидно, як я так зрозумів по цій фортуні, то якщо ви, здається, почнете рити фортуною алмазу, там зненацька найближче, здається, каміння генеру-, перегенерується, напевно, на гал-, алмаз чи ще щось таке. Ну, щось приблизно таке, очевидно, що якщо, ну, коротше кажучи, якщо там ви фортуною будете бити ці от алмаз, то там ви, може вийти, що там його їх ще більше навіть. Так, звісно, що я це буду. <laughs> Вже нема місця. Що мені викинути? Це жаль викидати. Не можна. Що мені викинути? Що мені не потрібно? Левер, іди нафіг. Гори в пек, гори. І на прощання кину левер сюди. Все. Отже, гаразд. Такий був Minecraft. З вами був Леми, Orchard Games Entertainment та я Орест. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Бувайте. Чао.